Продовжуємо випуск. Кожним днем бажаючих стати учасниками першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» та наблизитися ще на один крок до здійснення зіркової мрії стає все більше талановитих хлопців та дівчат Херсонщини. Діти та молодь віком від шести до двадцяти двох років змагаються за право стати зіркою Таврійського краю та блакитного екрану. А ще нові знайомства, виступи на кращих сценах міста, гастрольні концерти та позитивні емоції. Чому батьки та діти обрали саме Таврійську зірку, дізнавалася Тетяна Савуля.
Здається, зараз у вік сучасних інформаційних технологій сучасну молодь зацікавити чимось, окрім комп'ютерів та гаджетів, досить складно. Саме тому головний обов'язок батьків, вчителів та небайдужих людей – подбати про всебічний розвиток інтересів та здібностей дітей. Чудовим шансом проявити дитячий талант, знайти нових друзів, відчути радість та тріумф перемоги, засяяти на зірковому Олімпі став перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», що вже другий рік поспіль проводить телеканал «ТВій ПЛЮС».
Телефестиваль «Таврійська зірка» є дійсно дуже цікавим, тому творчість дітей надихає нас на нові заходи. І що дуже приємно, діти демонстрували свій патріотизм, адже зараз дуже непростий час, тому творчі діти ось саме в такий спосіб можуть підкреслити свою любов до батьківщини, свою приналежність до України. І багато пісень звучало саме українською мовою.
Почувши про телефестиваль «Таврійська зірка», батьки учасниці Катерини та викладач вокалу одразу надіслали заявку на участь дівчинки у фестивалі. Відбірний тур Катерина пройшла без проблем, адже вже п'ятий рік активно займається вокалом і має непоганий голос. Наразі маленька зірка вже записала чотири відеокліпи та готується до чергових гастрольних турів, які вже скоро відбудуться на узбережжі Чорного моря.
Считаю, что талантливым деткам нужно давать дорогу, э, нужно помогать развиваться таланту, открываться, чтобы дети имели как можно больше возможностей выходить на сцену, показывать себя, э, потому что ребенок благодаря этому развивается. Это дает э, ну, массу положительных качеств.
Справжнім порадником та суворим критиком для Катерини є її батько Олександр. Хист до співу у дівчинки виявив саме він. Олександр Вадимович зазначає, своїми виступами всі учасники «Таврійської зірки» вже вкотре довели, що Херсонщина дійсно багата на талановитих і творчих дітей.
Очень талантливые детки. Приятное впечатление оставили дети и их вокальные данные.
Олександр Арцибашев переконаний, телепроект «Таврійська зірка» – це не лише зірковий шанс для Катерини, а й велика можливість підкорити нові вершини.
Если есть такая возможность реализовать данный проект, то я считаю, что это большая заслуга и телеканала, и спонсоров, э, которые могут э, поддержать данное направление.
Наразі на офіційний сайт телеканалу «ТВій ПЛЮС» не перестають надходити заявки для участі у «Таврійській зірці» від вокалістів, хореографів, театралів, читців, художників. Хлопці та дівчата вже записали майже тридцять відеокліпів, які можна побачити в ефірі нашого телеканалу та на офіційному сайті. Розширилася й географія телефестивалю. Бажаючи взяти участь у «Таврійській зірці» не лише з обласного центру, а й Цюрупинська, Нової Каховки, Білозерки, Великої Олександрівки, Голої Пристані. Долучайтеся до фестивалю, можливо, майбутня зірка Таврійського краю дві тисячі чотирнадцятого року саме ви.